Незламна країна, незламні українці. Далі трохи поговоримо і про Росію, і про Іран, бо з нами на зв'язку Olexander Samarskiy. Він доброволець Добробату Карпатська Січ, а ще надзвичайний повноважний посол України в Ісламській Республіці Іран в десятому-чотирнадцятому роках. Ну і також експерт ГО «Центр дослідження Росії». Пане Олександре, вітаю вас.
Навзаєм.
Пане Олександре, давайте трошки про з Росії почнемо. Там, значить, Валерій Герасимов, командувач російських військ, звільнив одного зі своїх, цитую, найздібніших генералів, повідомляє про це британська розвідка, то це Герасимов так пробує собі авторитет назад повернути?
Останнім часом там взагалі такий собі коловорот. Це перше. Друге, я не знаю, чи довіряти оцінкам, оцінкам британської розвідки. Це вже хай наші військові кажуть, чи він талановитий, чи не талановитий цей генерал, який був звільнений. Але однозначно у верхах, військових верхах, іде боротьба за владу. І чим гостріша ця буде боротьба, більше там шабарку, і тим краще для України. Тому всі ці звільнення, перепризначення і так далі, і так далі, е, достатньо немудрі розпорядження Герасимова, наприклад, щодо бриття бороди, бороди в обов'язковому порядку і так далі, можемо тільки вітати. Все, що йде на розлад у ворога, все нам на користь.
А зірка Пригожина, вона вже закотилася, він буде десь на рівні з Медведєвим, чи все ще залишатиме вплив якийсь?
Я думаю, що він залишатиме вплив, тому що у цьому для нього є достатньо ресурсів, зокрема медіаресурсів, наприклад, немає у того ж Медведєва. Крім того, Ч В К «Вагнер» все ще існує, тобто є збройна сила, на яку Пригожин може спиратися зараз і може спиратиметься у подальшому у внутрішньополітичній боротьбі, аж до можливого її загострення на кшталт як чогось такого, як громадянська війна чи смута, що притаманне Росії. Тому не думаю, що його зірка, це тим більше політична зірка. Йде боротьба з, у нього з керівництвом Міністерства оборони Росії за тим, хто буде керувати ресурсами. Боротьба, як завжди, за ресурси, гроші, грошові потоки і так далі, і так далі. Цей раунд він програв, але не повністю. Так що бажаємо йому успіху в подальшому, в подальших сутичках з Міноборони, так як і Міноборони у подальших сутичках з Пригожиним.
А США обіцяють розслідувати діяльність цієї П В К Вагнера. В ідеалі це, звісно, визнати її міжнародною терористичною організацією з усіма наслідками. І, в принципі, це заслужено, бо це ж не тільки історія про Україну, це і Африка, і події в Сирії, де ще вони там творили свої злочини. А наскільки це реально взагалі визнати П В К Вагнера терористичною організацією?
Та, чесно кажучи, як на мене, то це справа п'яти хвилин. Там такий величезний слід злочинів, навіть, як ви абсолютно чітко сказали, поза Україною, що тут проблеми ніякої немає. В соціальних мережах начебто лист Пригожина до американських, по-моєму, до Сенату чи Конгресу з питанням, чи можете ви надати факти того, що Ч В К «Вагнер» здійснював злочини. Там дуже проста відповідь мала бути: можу і крапка. Можете? Можу. Бо для всього того, що ними зроблено, це не одна сторінка тексту піде. Тому проблем великих. Навіть на законодавчому рівні, при тому ставленні до Росії, до її злочинів, які зараз є у світі, якихось особливих проблем немає.
І які тоді...
Хіба що процедура.
Угу. І які тоді мали би бути наслідки, зокрема і для Росії?
Але
Тому що а, ця вагнерівська ж П В К, вона дуже тісно інтегрована і в, зокрема, там і в контракти з російськими державними структурами, і навіть нехай вони там б'ються з Міноборони і з Шойгу за ресурси, але все одно вони дотичні до Міноборони.
ну, насамперед це розслідування всіх тих можливих схем, які існують по е, зовнішньоторгівельним оборотам і торгівлі з Ч В К «Вагнер». Тому що, як би там не було, а такі контакти економічні є. Це далі фактично попередження будь-кому, хто має приєднатися до цієї організації, що міжнародне переслідування саме навіть за членство у Ч В К «Вагнер», воно не за горами, а стукає у двері. Тому тут економічний і морально-психологічний тиск. Безпосередньо на Пригожина все це навряд чи вплине, він і так невиїзний. Хоча, звичайно, нерви попсує.
А оця діяльність, яку вони робили там для російської прогресивної молодіжі, хакатони якісь влаштовували для айтішників, це ж теж матиме, виходить, вплив. І ті, хто брав участь у цих хакатонах, вони тепер теж мали би бути в теорії невиїзними. Ну, це у випадку гіпотетичному визнання Вагнера терористичною організацією.
Ну, тут я не зовсім впевнений, чи, як то кажуть, закон зворотньої сили немає. Був на якихось десь там курсах, з'їздах і так далі раніше, зараз може й не бути, тому що, тому що участь у таких курсах, навчання чи ще щось без участі безпосередньо у діяльності військових структур це все-таки трошки не те.
А про Іран далі. Знову ж таки, є інформація, що співпраця між Іраном і Російською Федерацією буде поглиблюватися. А поки досі немає підтвердження, і слава Богу, що Іран давав балістичні ракети, але є ймовірність, що дадуть, і Росія дотисне умовно Іран.
Я думаю, що ймовірність поглиблення їх співпраці є, ймовірність надання ракет також існує, тому що, власне кажучи, Ірану небагато є що втрачати, а з Росії вона ще дещо може мати. Дві країни під санкціями, дві країни, які достатньо багаті, як то кажуть, на нації встретились два одиночества. Тому підстави для співробітництва у них є. Тим більше, чесно кажучи, та політика, яка проводилася щодо Ірану, вона, ну, я маю на увазі Заходом, зокрема Штатами і, наприклад, період Трампа, вона не була зовсім, так би мовити, виважена. Там занадто багато інших чи особистісних, чи інтересів третіх країн. Тому і санкціями вже Іран допекти достатньо важко, тому що вони пройшли коло таких санкцій, і як країна достатньо багата на нафтопродукти, які все ще вони продають, легально, напівлегально і так далі, і так далі. На цьому, в цьому рівні грошей на утримання їхніх сил правопорядку, а точніше репресивного апарату, достатньо. Чи будуть постачати балістичні ракети, чи не будуть, ну ми побачимо. Мене в цій ситуації турбує лише, я це в принципі неодноразово вже казав, беззуба політика саме України з цього питання. От наш президент зробив заяву про те, що постачалися там дві тисячі триста, потім тисяча сімсот чи домовленості. Ці дрони вони вбивають, мається на увазі постачання дронів, ці дрони вони вбивають наших громадян, руйнують інфраструктуру. Разом з тим, якоїсь реакції з боку України я особисто не бачив. Ну, позбавили акредитації посла, який і так не... Та Бога ради. І все. Якоїсь інформації про переговори ми теж не маємо. Є С і США оголошують про те, що будуть додаткові санкції у зв'язку з оцим всім підтримкою Іраном Росії, ми ні пари з вуст. Хоча у нас достатньо економічних засобів впливу. Багато шкоди ми можемо наробити. Більше того, за умовою, коли десятки, як мінімум, громадян наших уже загинуло через поставки цієї техніки, я не розумію, що наше посольство робить в Ірані, чому не розірвані дипломатичні відносини. Так само це стосується, між іншим, і Білорусі, яка взагалі забрала своє посольство звідси. Я не розумію, що це, от як громадянин України, і хотів би почути пояснення.
Від президента. Він оголосив. Так за базар треба відповідати. Де якісь дії у відповідь на такі звинувачення? Чи Іран сказав, що ні, ми не постачали, і на цьому все. Діалог закінчився, ми відмахнулися. Як же ж бути? Про дипломатичні відносини поясню для окремо. Наявність дипломатичних відносин є, говорячи дипломатичною мовою, визнанням того, що між нашими державами існують дружні стосунки, дружні, нормальні. То чи є дружніми стосунками, коли вашою зброєю вбивають наших громадян? Десь в період мого перебування в Ірану були розірвані відносини Сенегалу дипломатичні з Іраном, якщо не помиляюсь, тільки за те, що була підозра по постачанню якоїсь там стрілецької зброї радикальним угрупуванням. Всього-навсього. Це не шахеди, які е, нищать інфраструктуру, розумієте? Це не те, що бере прямо е, участь в бою. Тому з цього приводу хотілося б отримувати роз'яснення. У жовтні місяці міністр наш закордонних справ вніс на розгляд президента подання про розрив дипломатичних відносин. Після цього з цієї теми ні пари з вуст. Треба розуміти, і нам на власному досвіді давно навчитися. Як тільки ми комусь на щось адекватно не відповідаємо, то з нами просто перестають рахуватися. От збили наш літак у Тегерані, пасажирський, намірено збили, цілеспрямовано. Що? Якась реакція? Ні, якісь кволі переговори, а хто поверне життя цим людям? Як же ж так? Знову виходить, що е, життя наших громадян для когось там наверху нічого не вартить у порівнянні з їхніми приватними бізнесовими інтересами. Тому що тут пояснення у мене буде тільки одне. У торговлі, торгівлі з Білоруссю, торгівлі з Іраном хтось зацікавлений. І в зв'язку з тим е, дипломатичні відносини не розриваються, санкції не запроваджуються. Чим це аргументується, значення немає. Але за життя своїх громадян потрібно мститися і не дивитися на те, наскільки це нам економічно вигідно чи не вигідно. Ну, така моя думка. Не знаю, на розгляд глядачів.
А окрім е, розриву дипломатичних відносин, і ви кажете, що в нас можуть бути якісь там торговельні стосунки з Іраном. Що ми ще можемо зробити? Ми скликали Радбез ООН, здається, залучити ще якісь санкції. Ну, але знову ж таки, Іран стільки років під санкціями, що воно ще їм дасть?
От, от абсолютно. Тому їх тут Ми нічим особливим не здивуємо, хоча ми то санкції не запроваджували, і ми для Ірану були важливим торгівельним партнером. Важливим. Про Раду безпеки ООН абсолютно правильно, тим більше, що там Росія, де рішення Рада безпеки ООН може приймати які завгодно, давно вже їх ніхто не виконує, чесно кажучи. По нашій, по нашим економічним стосункам, ну, у нас торгівельний оборот десь там мільйонів зараз сімсот. З них іранські товари – це п'ятдесят мільйонів, а шістсот п'ятдесят чи більше – це наші. Це продукти харчування, що дуже важливо. Це низка технологічних проєктів, які пов'язані з будів... авіабудівництвом чи з компресорними станціями для перекачки газу. Є Бушерська АЕС, більшість працівників, які є українськими громадянами. Можливо, вони вже отримали російське громадянство, але ми можемо вжити заходів, які будуть перешкоджати їм там працювати. І хай росіяни попробують замінити цей контингент. І так далі, і так далі. Проблема посольства. Іран, ви, можливо, ну, можливо, ви і не знаєте, і широка громадськість. Іран має будівлю трошки вище Бесарабки в Києві, в центрі міста, за квартал від адміністрації президента. Ми не маємо будівлі під посольство в Тегерані, ми орендуємо, тому що земля там і ця київська земля в обох випадках дорогі. Але, очевидно, Іран умудрився через хабар, а продавала тоді Київська міськрада чи адміністрація була, це дев'яності роки, це купити. Так в дипломатичній практиці існує можливість перегляду вартості закупівлі будівля і оренди землі у разі, коли буде визнано, що це було закуплено по заниженій ціні, яка не відповідала і не відповідає ризикам умовам. Будь ласка, тут є дуже багато засобів впливу. Було б бажання. Бажання я, ну, не бачу. Можливо, не поінформований.
Пане Олександре, я наостанок хотіла запитати вашу суб'єктивну думку. І вона стосується протестів і оцього феномена вивченої безпорадності, до якої дуже часто апелюють і російські так звані ліберали, і інші опозиційні жалюгідні діячі Російської Федерації. Так от, є історія іранських жінок, які десятки років під гнітом, під гнітом цієї системи, релігійної, зокрема. А, і от їм допекло, вони вийшли на протести ціною життя, ціною дуже, дуже великою кров'ю. І є росіяни, які кажуть, що ну ми ж в такій системі репресивній, всього лише нагадаю, там з десяток років, поки Путіну вже зовсім дах поплавило, і вони не виходять. От ваша суб'єктивна думка, чого воно, ну якби чого ці змогли іранські жінки, а росіяни ні?
Ну, перше, загальнофілософське зауваження, якщо можна, не моя суб'єктивна думка, а просто моя думка, бо не суб'єктивних думок не існує, кожна думка комусь належить. Я можу бути правий, я можу помилятися, але так думаю. Тому суб'єктивна думка, <laughs> як ви сказали. Друге, ми достатньо слабо уявляємо, наскільки жінка в Ірані захищена у порівнянні з нашими жінками. В Ірані, ви знаєте, на превеликий подив, ну, існує матріархат в сімейних відносинах. Навіть є такий жарт прислів'я, що в сімейній суперечці останнє слово завжди за чоловіком. І це слово «слухаюсь». Жінка права. Ви не побачите жінок з отакими торбами, як у нас тягнуть з базару. Ні в якому разі. Тільки чоловік. Це, це виключення. Тут багато є нюансів. Чи, наприклад, ще додам, можливо, буде, як правило, при укладанні шлюбу е, підписується і фінансовий контракт, які гроші виплачує чоловік у разі розлучення. Причому наші дівчата, виходячи заміж як іранців, звичайно, там у сумі ставлять прочерк. Даремно роблять, бо там є великі суми. І якщо при розлученні чоловік не здатен цю суму виплатити, він сідає в тюрму, поки він чи родичі не виплатять. Там багато є таких нюансів. Тепер по жінкам. Жіночі права, вони, звичайно, в суспільно-політичному житті і взагалі в житті м- урізані. Ти маєш бути одягнений згідно з певними вимогами. В тебе не має стирчати волосся, в тебе мають бути довгі рукави, в тебе має бути довгий верхній одяг і так далі, і так далі. Ти не маєш бути дуже розмальована, мається на увазі косметично. І за це все, мало цього, що за це, за це все можна втрапити в поліцію. І середній клас, який достатньо великий в Ірані, і жінки, які достатньо заможні і е, живуть, е, ну, достатньо, ще раз, в Тегерані десь близько шести мільйонів автомобілів, і жінок за кермом там можна побачити значно частіше, ніж у нас. Частіше. Буде в шістдесят років, розмальована, з манікюром і так далі, і за кермом машини. То їх оце обмеження вправ, а дів-, жінкам і дівчатам хочеться бути красивими, звичайно ж, дошкуляє надзвичайно, надзвичайно сильно. Це ображає, це викликає неприйняття. Крім того, у жінок утруднене просування в ліфт в соціально-політичній сфері через різні інші обмеження.
Тобто є ущемлення прав жінок. Відповідно, і виступи саме за права жінок.
Пане Олександре, я дуже перепрошую, але ми обмежені ефірним часом.
Інша справа,
То я все-таки повторю, чого іранські жінки змогли, а росіяни не змогли?
нема питань. А е, розумієте, я не даремно сказав про середній клас. Для того, щоб були нормальні протести з політичним, треба мати нормальний середній клас, який забезпечений, незалежний і думає. В Росії такого класу немає.
Ото і весь секрет.
Взагалі. І серед жінок тим більше.
Ні серед чоловіків.
Розумієте?
Mm.
Якщо ти забитий, ну ви розумієте, що я маю на увазі, то ні на які протести не підеш.
Угу.
Тим більше про права треба мати хоч якесь уявлення. В Ірані жінки мають уявлення про права, а в Росії ні.